Вітаю! Непостійна рубрика на каналі «Спонтанні музичні відкриття». Час від часу ви мені пишете в коментарях послухати якусь пісню або ж просто цікаві мої думки стосовно цього. І буває таке, що я просто можу послухати і відповісти в той же коментар. А буває в мене такий настрій, що я просто візьму і запишу. Бо насправді у мене є функція, про яку я ще поки не казав, ну вона в мене була. Це в описі можна замовити пісню, яку б вам хотілося би побачити на цьому каналі. От. І буває в мене такий настрій, що я просто отак візьму і зроблю. І оце той випадок. Бо буває таке, що я послухаю запропоноване, але розумію, що ну, не зовсім для каналу. Тому я просто відповідаю. А от це досить в цілому може бути цікаво. Тому що з цим артистом у мене на каналі була прям, скажімо, така серія відео. В якийсь момент багато було. От ця робота, яка вийшла, вона вийшла вже давненько. І вийшла вона в той період, коли я не знімав. І от стало цікаво моїм глядачам, що ж я думаю на рахунок цього. То давайте тоді будемо реабілітуватися і повернемось трошки в часі назад. До Клавдії Петрівни. А як же? Пісня «Невже?».
Дуже легко все зламати, в зграї має бути вождь. Ламати, не будувати, для веселки треба дощ. Ти ще віриш в чудеса, та личко твоє грішне, земля не небеса, на землі трохи гірше. Невже, вже ж стало байдуже, мені не боляче, я хочу ще. Невже, вже ж стало байдуже, мені не боляче, я хочу ще. Дуже легко все зламати, і жалю немає меж. Так огидно співчувати серед болю та пожеж. Хай навколо все горить, я не вірю в чудеса, одна нещасна мить вартує життя. Невже, вже ж стало байдуже, мені не боляче, я хочу ще. Невже, вже ж стало байдуже, мені не боляче, Я хочу ще. Невже, а вже ж стало байдуже, мені не боляче, я хочу ще.
Хороша сцена.
Невже, а вже ж стало байдуже, мені не боляче, я хочу. Палай, душе моя, палай і гори, не спускай мене так підло з висоти.
Що ж ми почнемо? Мабуть, з того, що зазвичай людям більше всього цікаво. Це образи Клавдії. І тут є що сказати. Виникла у мене така думка. З моменту, коли Klavdia Petrivna розкрилась і прибрала ось цю свою тоді загадковість, вона стикнулася з, насправді, дуже різкою реакцією. Як я побачив, люди там, ну, таке почали писати їй, що, типу, дарма ти те зробила, та що це таке, та хто це такий. Мабуть, таки ці слова на неї повпливали. Вилилось це в те, що тепер вона нібито заручниця того, щоб у неї був якийсь образ. От був оригінальний, той, якою ми її там запам'ятали, з капелюхом, там всякими способами прикрите лице, от така загадковість, загадковість. Потім ось це розкриття. У людей після цього впав інтерес. Не знаю, це, можливо, буде видно по статистиці. Можливо, тут дійсно саме критика повпливала. Але от тепер вона нібито не може залишатися в своєму звичайному вигляді, такою, яка вона дійсно є. Хоча, можливо, вона до цього і крокувала, щоб врешті-решт виступати вже як вона є. Не знаю, це під питанням. Проте, виходячи з таких от реакцій, таких от наслідків і так далі, можливо, вона тепер вимушена повернутися до якоїсь образності. А що стосується пісні? Ну, пісня, чесно кажучи, прохідна.
Така суміш всієї попередньої музики, яку вона робила, нібито не тяне на хітовість, нічим не дивує, але при тому кліп мені сподобався. Кліп також, до речі, характерний для неї. Як я колись сказав, не пам'ятаю про що, використав таке слово Клавдіо Петричний. От тут деякі моменти в кліпі дійсно Клавдіо Петричні. Ось ці динамічні сцени з розмиттям ось такого роду. У мене таке відчуття, що десь уже вони такі були в її кліпах. І от здається, що це прям її. Ну і загальний настрій у пісні такий досить легкий, веселуватий, при тому з нотками якоїсь задумки, що ми в кінці бачимо. І насправді дійсно, мабуть, більше сказати і нічого. А що думаєте ви? Чи може вам здалося якось інакше? Буде цікаво почути, бо у мене поки враження ось таке, пріснувате. Ну, в будь-якому випадку я дякую вам за перегляд. Дякую за те, що залишаєтеся зі мною. І ми з вами скоро побачимось. До зустрічі.